Всім вітання. Я отримав запитання від читача свого закритого телеграм-каналу, і, ну, оскільки я там, та якби, беру на себе зобов'язання відповідати на запитання, на превеликий жаль, в публічному просторі я цього робити просто не встигаю, не маю часу, тому що запитань буває дуже багато, ну, а часом просто не хочеться повторюватися. Ну, тому я тут, та якби, вирішив цей формат відео зробити відкритим, як відповідь на це запитання, тому що воно стосується такої досить світоглядної теми. Зараз я його зачитаю. Доброго вечора, пане Юрію. Чи можна допускати таку конспірологічну точку зору, що є можливість все-таки керованого сценарію з єдиного центру, діями московського і київського царів, і те, що відбувається, чітко розроблений сценарій, два артиста грають свої ролі як слід і виконують план по утилізації двоногих з обидвох сторін? Цікаве запитання. І от коли я його прочитав, то відразу згадав старий анекдот, який я публікував давно. Я його публікував 25 квітня 2014 року. У мене є він там на Фейсбуці, там і, напевно, в книжці, хоча в книжці не пригадую, ну, але прочитаю цей допис. Згадався старий радянський анекдот. Вуличками Тбілісі біжить російський турист, за яким гониться кілька грузинів з явно гомосексуальними намірами. Утікач петляє вуличками, переслідувачі за ним, не скорочуючи відстані. Врешті-решт той забігає у глухий провулок, наприкінці якого бачить відчинені навстіж ворота. За воротами шикарна будівля з терасою. На терасі за довгим столом сидять поважні грузини, п'ють вино. Утікач влітає на подвір'я, захекано верещить, показуючи рукою за спину: «Там, там!» «Что там, дорогой?» «Там, там, там насилуют». «Успокойся, дорогой, там загоняют, здесь насилуют». І написав я: може, місія Путіна нас заганяти? І хтось скаже, звичайно, що це конспірологічна версія. Хтось, можливо, погодиться з огляду на те, що відбувається зараз. Тут немає однозначної відповіді. Але є кілька моментів, які насправді є цікавими. Ну, перше, я, хоча ідентифікував себе як примітивний конспіролог довший час, потім я відмовився від того, ну, просто щоб не викликати зайвий раз якісь напади, кпини, хоча це була така самоіронія, знаєте, бо, як колись сказав Сковорода, істина в простоті. От, так от, одним з синонімів простоти, ну, не зовсім синонім, але подібне за значенням, є примітив, примітивний конспіролог. А примітив полягає в тому, що якщо щось відбувається, це комусь вигідно. А складність вся в тому, що питання керівництвом величезними масами людей, величезними, скажімо так, напрямками розвитку людства чи трендами, воно не відбувається в форматі змови. Тобто формат змови як домовленості він може бути.
І він, без сумніву, має місце. Але от управління так не відбувається. Управління відбувається трендами. І тому сказати, що є сценарій, погоджений кимось заздалегідь на предмет того, що відбувається в Україні, скажімо, між Заходом і тим самим Путіном, я так не скажу. Чому не скажу? Питання звучить так, що є можливість керованого сценарію з єдиного центру. Сценарій у нас є керовані сценарії, але не один. І єдиний центр – це не зовсім єдиний. Тобто я не бачу там одностайності, тому що якщо б в тому центрі була одностайність, то, мабуть, вже би давно збулися, скажімо, наміри, озвучені публічно в документі, який називають фальшивкою, відомий під назвою протоколів сіонських мудрагелів, так би мовити. Я навіть не хочу вживати тут загально прийняту назву, щоб там <laughs> не наражатися на якісь, скажімо так, пристальну увагу з боку алгоритмів Ютубу. Керований сценарій. Керований. Як керується взагалі сценарій? От, я над тим багато розмірковував і десь в мене є певне уявлення. Я спробую ним поділитися. Ну, по-перше, ті люди, які з'являються на вершинах владних пірамід, неважно, не зважаючи на суспільно-політичний устрій там якої там держави, не зважаючи там на їхні погляди, не зважаючи на ситуацію в державі, вони не з'являються випадково. Давно вже не з'являються випадково. Мені так здається, що останній випадковий політик, якого прибрали, це був, власне, Джон Кеннеді. Я там коротко про це писав в своєму закритому телеграм-каналі, тому що там дуже цікава історія, там не в'яжеться багато речей. Харрі Освальда, якого звинувачували, ніби що він там мало не маніяк вбивця, його тут же застрелили після злочину. Брата Джона Кеннеді, Роберта Кеннеді, генерального прокурора штатів, теж вбили, багато свідків загинуло. Тобто історія, як кажуть, дуже мутна і тому там маса конспірологічних версій. Ну, але знову ж таки, відволічаємося від конспірології, але якщо взяти тих людей, які приходять до влади, включаючи, до речі, племінника Джона Кеннеді, тобто Роберта Кеннеді молодшого, сина генерального прокурора, брата Джона Кеннеді, Роберта Кеннеді, якого теж вбили. О, так от, включаючи цього політика, випадкових немає. Просто механізми впливу, вони стали набагато вишуканіші. І часом у таких неформатних політиків просувають.
Це не є випадково. Їм просто дозволяють бути такими. Наскільки їх просунуть, можуть просунути досить далеко. Ну, ми бачимо це на прикладі Джона Кеннеді. Неформатним політиком я вважаю Саакашвілі. Причому бачимо, що зараз з ним. Неформатним політиком я вважаю Надію Савченко. Подобається вона, комусь ще не подобається. Там, я спілкувався з нею особисто. Саакашвілі так, як кажуть, по дотичні, але трошки знаю про нього, а з Надією Савченко більше. І тому в мене є певне своє уявлення про тих людей. Уявлення далеко не найгірше. Але знову ж таки, повертаючись до запитання і до того, що відбувається. Теорія змови. Не працює теорія змови, що хтось там з кимось домовився і дали всім, як кажуть, по вертикалі вказівку. Чому? Як людина, яка керувала там свого часу великим колективом, я не згадував це вже, проект «Технопарк ЛЗТА», це проект трансформації заводу телеграфної апаратури, проект, яким я пишаюся, тому що ми 5 років виконували зобов'язання фонду держмайна, зберігали виробництво. Крім того, займалися трансформацією нерухомості. Дуже, дуже, дуже потужний проект, дуже, дуже просто унікальна команда була в цьому проекті. Це завжди, як кажуть, згадую це з певною такою ностальгією і вдячністю за цей період. Але ось досвід, який я отримав з того, неможливо теорія змови великих середовищ, тому що неможливо приховати. Все одно інформація вилізе. От в той, в інший спосіб, через якісь розмови там по п'яні, через, тобто не працює так. А як вона працює? А як відбувається те, що відбувається? А працює вона, я вже тоді використаю термін Пелевіна, мистецтво легких дотиків, искусство легких касаний. От, і от цей термін мені так дуже глибоко запав, тобто і, власне, в описанні автора, коли система певних незначних, начебто, подій, незначних таких, не дуже таких навіть помітних маркерів, тобто якихось певних таких акцентів, от, воно так вибудовує цю систему, що сама система починає рухатись в якомусь напрямку. Це теж геніально писав Пелевін, там я наводив неодноразово його цитату про дух грошей. Зараз не буду там фантазувати від себе, я її на пам'ять не запам'ятав, але десь я її згадаю при нагоді. Тобто опублікую ще раз. Не так воно йде. Як він вжив термін багатоступінчата гідравліка, здається так. Тобто це йде по системі, яка, і крім того, він сказав, що зараз не бігають, ніхто не вказує філософам, про що писати. Вони самі блукають в сутінках філософської думки, рознюхуючи, на що сьогодні дають гранти. О, десь так.
Метод кнута і пряника. Якщо ти тільки виліз кудись не туди, тебе зразу це. Якщо ти демонструєш лояльність, тобі дають невеличкі пряники, і тебе за тими пряниками скеровують, і ти починаєш розуміти, що від тебе очікують. Отак десь воно працює. Це ми бачимо по тому, що сталося з Україною внаслідок, скажімо, просто зміни системи мислення. Совдепівську на таку постсовдепівську. Різниці, до речі, між соросятами і комуністами-партійцями немає жодної. І ті, і ті тупі, недалекі, користуються певними шаблонами, наборами гасел, не вникаючи і абстрагуючись, як шори, знаєте, вони абстрагуються від реалій. Як я часи комунізму добре пам'ятаю. І там багато теж було гарних праць написано, мудрих речей. Коли ти починав вникати і залазити трохи далі, це все сипалося карткою в будинок. Але маса людей, ідеологів, ті, які пропагували комунізм, зокрема, партработників, вони туди не залазили. Хтось в силу своєї тупості, як і більшість соросят, ну просто їм дало цей алгоритм, йому з ним зручно, йому комфортно, мозги більше включати не треба, ти маєш готові шаблони, ти знаєш, куди тобі рухатись, туди не можна, а тут добре. Тобто традиційні цінності сім'я, ні-ні-ні, ми про це не говоримо, а от трошки попіарити, значить, всякі різні меншості там і так далі, це будь ласка. От, це все було вибудовано, і це все вибудовано було вже давно. Тільки зараз ця система маніпуляцій досягла вже такого рівня. Тепер, що стосується запитання конкретних осіб. Нагадаю, що про того ж самого Владимира Путіна були публікації вже давно, я, на жаль, не зберіг, ну, не міг я віднайти, була публікація, стаття одного з генералів ГРУ, який прямим текстом казав, що це є подвійний агент. А ще один чоловік, який трошки в темі, тобто фахівець в тій сфері, він казав, що Путін просто так не з'явився. Тобто заміна Єльцина, влади Єльцина на Путіна, це були не тільки гарантії сім'ї, а це було певні зобов'язання дотримуватися певного курсу. Але крім того, ця людина, яка зайняла цю посаду, я думаю, що він був дуже добре вивчений з усіма його психотип і так далі. Чи зараз він, чи не він, це вже не має значення. Тобто ситуація вже змінилася, свою місію мав, свою справу зробив. Що стосується нашого президента, тут при всій повазі до цієї посади і до статусу цієї посади в Україні, давайте ми згадаємо все-таки його біографію. Давайте ми згадаємо його цінності. А він нічим не відрізняється від Порошенка, який свого часу був дияконом Московського патріархату. В нього там десь на обійсті церква Московського патріархату чи капличка стояла, де він зобразив себе там разом із сім'єю. От, ну, а потім він трансформувався в армія, мова, віра.
з Московського патріархату. Зеленський з шоумена, талановитого шоумена, артиста, який прекрасно зіграв цю «Слуга народу». Фільм я не дивився, звісно, я такого не дивлюся, але фрагменти бачив. І мушу сказати, що це дуже гарний був політтехнологічний, геніальний хід. Але чому? А теж неспроста. Чим були незадоволені наші куратори Петром Олексійовичем, який публічно ж віддав свої активи в управління не будь-кому, а фонду Ротшильдів. Так що тут, <laughs> як кажуть, був цілком лояльний, надійний чоловік, підтримував ринок землі і так далі, і так далі. І от колись чи між першим і другим туром, чи вже після другого туру, я не пригадую, попросили мене там з'їздити в офіс 95-го кварталу, так би мовити, там поспілкуватися. Поспілкувалися, я задав лише там одне запитання таке. А чи правильно я собі уявляю, що якщо Петро Порошенко це було приватне підприємство, то 95-й квартал, або точніше президент сьогодні, це як директор товариства з обмеженою відповідальністю чи акціонерного товариства, частки або акції якого можуть продаватися, і не завжди буде відомо навіть, хто є кінцевим власником цих акцій. Ну і чоловік, який близький, скажімо так, до оточення, тоді був близький до оточення президента, зараз не знаю, він сказав, що це, ну, цілком вірно, тобто така думка є слушна і порівняння відповідно теж. До чого я це веду? До того, що Петро Порошенко це було як приватне підприємство в тому сенсі, що він одноосібно вирішував певні питання, перебрав узурпацію влади, яку зробив Янукович, він це перебрав на себе, включаючи ту ж саму судову гілку влади, як ви пам'ятаєте, там багато епізодів, смотрящого Грановського і так далі. Але всі питання треба було вирішувати через нього. От він в тому плані тримався от такої лінії. Це не погано і не добре, це просто певна характеристика. Але ринок землі так він і не встиг відкрити, хоча хотів, тобто він там десь ну, хотів, не хотів, демонстрував, підписав в всякому разі ще в 2015 році, я знайшов цей меморандум з МВФ, де там чітко про це говориться. От, але цього не зробив. Натомість Зеленський це зробив, сформувавши так звану монобільшість. От, було це шоу, гидке, бридке шоу у Верховній Раді, яке я стенографував, я просто очам своїм не вірив, що відбувається, і потім зрозумів все, тобто вже державі кінець. Тобто російське вторгнення це вже було таке.
От, як кажуть, похідна. Похідна як один з етапів того сценарію, який відбувається. Так от, керується він з єдиного центру чи ні? Як ми бачимо, центри різні. От, умовно кажучи, дві партії зараз є: партія умовного миру, партія умовної війни. Ми бачимо, що партія умовного миру говорить про те, що треба на кінець домовлятися, і це де-факто йде мова про здачу територій, тобто втрата територіальної цілісності, яка буде певним чином вже зафіксована. Інші кажуть, ні, треба воювати, а це в реаліях з такою допомогою, яка у нас є, і все-таки ми маємо справу з величезною машиною, імперською машиною, це означає, по суті, втрата, шалена втрата людського ресурсу, який унікального людського ресурсу. Отаке. Тому ці дві партії, вони між собою там щось торгуються. Казати, що вони між собою про все домовилися, йдуть такі процеси, це доволі наївно. Їм байдуже насправді. Вони мають свою стратегію. І вони з тої стратегії вони бачать набагато далі. Розумієте, ми дивимося от з своєї точки зору, маючи свій багаж інформації, маючи своє коло інтересів і уявлення про інтереси тих, хто там стоїть вище. В них зовсім інша інформативна база, тобто вони значно потужніші, у них зовсім інші інтереси, в них зовсім інші ресурси. І тому ми можемо тільки вгадувати. Мені чесно смішно від тих всіх наших блогерів, там модних розкручених, які розказують конспірологічні версії. Таке враження, що вони там тримали свічку в той час, коли Ротшильди з Рокфеллерами підписували таємні документи. Ну, так воно не відбувається. От. Але, ще раз кажу, такі особи не з'являються випадково. От Зеленський з'явився не випадково. Ну, хтось дуже добре прорахував, що на певному етапі така влада набагато вигідніша для глобального сценарію, ніж та, яка була. У мене таке враження, я не настою, я ділюсь своєю думкою. Що стосується загальних планів по переформатуванню людства, вони всі, навіть в середовищі, так би мовити, утаємничених осіб, там, масонів, так, до певного рівня вони всі декларуються, тобто це начебто йдуть добрі наміри. Але добрим намірам, як відомо, куди дорога встелена. І тому цим добрим намірам я не вірю. Але я розумію, що кінцева ціль дегенератів – це переформатування людства зі збереженням своєї влади. Ну, але це окрема тема, там, до якої я періодично вертаюся, про яку я думаю, що буду розвивати, буду намагатися розвивати її в своєму закритому телеграм-каналі. Тому я дякую моєму читачеві, слухачеві за запитання, всім іншим за те, що ще присутні разом зі мною.
І в публічному, і в закритому просторі. Ну і бережімо себе, тому що попереду часи надзвичайно непрості. Тобто те, що зараз в Україні, те, що на Близькому Сході, це певна зав'язка загальносвітового сценарію, який може бути дуже кривавим, дуже непередбачуваним, дуже, дуже драматичним і складним. Дасть Бог здоров'я і можливості, будемо про то спілкуватися. Дякую за увагу.